Ми вас щиро вітаємо з придбанням такого цікавого, неймовірного інструменту, який наразі буде дарувати нашим дітям можливість вчитися на ньому. Розкажіть декілька слів про нього і про, можливо, у вас вже є учні.
Дякую за вітання. Я дуже радий, тому що ця подія відбулась, і тому що вперше за історію Харківського державного музичного ліцею у цих стінах з'явився орган. Хоч і електронний, але все це величезний крок і величезна подія для всього ліцею. На останній педраді педрада затвердила введення нового факультативу. Тепер учні старших класів з 9 по 11 мають можливість записатися, якщо в них є таке бажання, на факультативні індивідуальні заняття з предмету орган. Це не буде, ну, фахове викладання, тобто вони не отримують там диплом чи атестат органіста, це як додаткова дисципліна. Наразі вже кілька учнів записалися на цей факультатив, вже проявили свою ініціативу. Но ми останні тижні ми всі ждали саме тієї події, що відбулася сьогодні, офіційного відкриття презентації цього інструменту. І ми домовилися, що буде окрема зустріч з усіма учнями, не тільки з тими, хто буде займатися, а вже така, знаєте, предметна, більш фахова, коли я більше зможу розповісти саме про цей інструмент, більше, ніж це можливо у форматі такого ну, святкового концерту. І після цієї зустрічі ми, можливо, ну, розпочнемо якісь заняття. Це теж мене дуже хвилює, тому що в цих стінах це буде вперше такий рід моєї діяльності. Але я впевнений, ну, там, я з радістю, нетерпінням чекаю на цю першу зустріч з майбутніми учнями. Один з них вже, ну, хоча там практичні заняття ми ще не розпочали, але один з них сьогодні працював зі мною в цьому концерті як асистент органіста. Це теж дуже відповідальна робота. Він з нею впорався на відмінно, і це дає мені деякі сподівання, що в майбутньому і практичне навчання на інструменту йому буде даватися легко.
Якщо можна, як його звуть і скільки учнів вже записалося, якщо можна? Да.
Ну, поки що записалося 3 або 4 учні. Сьогодні на сцену разом зі мною виходив учень 9 класу Кирило Тарановський.
Дуже-дуже вам дякуємо, дуже цікаво. Ще раз ми вітаємо вас і будемо тепер завітати на концерти ваших учнів і вас. <laughs> Дякуємо.